П'ять континентів. Світова проза в українських перекладах.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений повісті видатного британського письменника Джона Рональда Руела Толкіна «Гобіт». Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Британський письменник, філолог-медієвіст, співзасновник літературного жанру фентезі Джон Рональд Руел Толкін народився 3 січня 1892 року. Вся його біографія – раннє сирітство, освіта, участь у Першій світовій війні у званні лейтенанта, незвичайний шлюб і десятиліття філологічної праці та всі інші обставини життя та творчості видатного письменника наведені у відкритих джерелах. «Гобіт» – казка, продовження якої у вигляді трилогії «Володар перснів» перетворило скромного англійського філолога на письменника світового масштабу, обросла безліччю легенд. Серед них найпростіші, наприклад, ті, згідно яким сам Гобіт і його оточення в такій формі цікавили медієвіста в якості теми для казки на ніч власному синові. І досить складні, згідно яким автор цієї казки згодом самостійно винайшов, тобто створив власноруч мову ельфів. Проте, ким би не був читач цієї казки, байдуже в оригіналі чи в легендарному перекладі Олександра Мокровольського, високоосвіченим філологом чи підлітком, всі погодяться з тим, що читається вона, як колись говорили також і про книги, залпом. Численні екранізації, інтерпретації, театральні постановки та рольові ігри закохано вдивляються у створений професором Джоном Толкінем світ протягом кількох десятків років. І це нікому не набридає. Ймовірно, також і тому, що вітальність, темперамент, манера мислення і світогляд персонажів – гобітів, ельфів, гномів, людей, драконів, гоблінів, велетнів, тролів та орків напрочуд переконливі, а тому легко спрацьовують в якості прототипів цілком реальних постатей, а також трапляється і певних більш ніж суттєвих для сучасників політичних подій. Мені здається, що вигадані Толкінем гобіти початково були дружньою метафорою так званого мідл-класу. Міщани, дрібні буржуа, загалом люди практичні і приземлені, недарма Толкін поселив гобітів у норах, описані у напрочуд доброзичливий спосіб, викликають симпатію і повагу, тому що маленькі чоловічки іноді дійсно дуже багато важать для дуже великого світу.
Хоробрість і справедливість, винахідливість і дипломатичність, відданість і, головне, порядність, якими професор Джон Толкін нагородив своїх гобітів, унаочнюють ставлення до середнього класу у тих країнах, де ніколи нікого не вчили ненавидіти плем'я дрібних крамарів за всілякі як притаманні їм, так і вигадані вади. Ставлення автора до гобітів чудово сформульовано у кількох рядках. Ось вони, початок цитати. Ти й сам не знаєш, дитя затишного краю, скільки в тобі хорошого. Ти маєш мужність і мудрість, сплавлені в щасливій мірі. Якби всі цінували радість, пісню і добру їжу понад купи золота, світ був би веселіший. Кінець цитати. Образи професора Толкіна продовжують надихати сучасників. Недарма так легко прижився у щонайширших колах громадськості, вигаданий одним із сучасників посттолкінівський термін «агроельфи». Ситуації, в яких в одній битві зустрічаються, наприклад, п'ятеро військ, напряму асоціюються саме з цим твором Толкіна, так само, як це зазвичай буває з асоціаціями щодо жадібних і жорстоких заможних людей, які, згідно оксфордському професору, просто підхопили драконячу хворобу тощо. Саме тому ця книга не набридає дорослим теж, як її не читай, вишукуючи дотепні і точні паралелі з реальним світом, чи просто насолоджуючись неймовірною мовою, страшної пригоди з хорошим фіналом. Просто тут, як в усіх кращих казках світу, йдеться про боротьбу добра і зла, а також чітко вказано, чим вони різняться одне від одного. А такі речі іноді слід нагадувати самим собі, просто щоб переконатись, що ми всі все пам'ятаємо правильно. Шановні слухачі, зараз в ефірі прозвучить уривок з повісті британського письменника Джона Роналда Руела Толкіна «Гобіт» або «Мандрівка за імлисті гори» у перекладі Олександра Мокровольського. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
Несподівані гості. У норі під землею жив собі гобіт. Не в бридкій загидженій мокрій норі, де повно дохлих червів і тхне багном, але й не в сухій та голій піщаній печері вигрібанці, де ані сісти, ані попоїсти. Нічогісінько немає.
Була то гобітівська нора, а де гобіти, там і затишок. До нори вели двері, круглі, круглісінькі, мов ілюмінатор на кораблі, ще й пофарбовані в зелений колір. Якраз посередині на тих дверях сяяла кругла ручка з жовтої міді. Відчинялися вони до передпокою, схожого на невеличкий і дуже вигідний тунель. Ніякого тобі диму й чаду, кахляна підлога вистелена килимками, скрізь поліровані стільці, а в обшитих панелями стінах безліч кілочків для капелюхів та плащів. Цей гобіт полюбляв вітати гостей. Тунелик звивався далі й далі, заглиблюючись, але не дуже вгору, що її всі в окрузі називали просто горою. В самому тунелику, чи то передпокої, теж були двері, чимало маленьких, круглих дверей. Спочатку, як увійти, вони траплялися лише з лівого боку, проте трохи далі гість бачив двері вже обабіч. Нашому гобітові не доводилося пихкати, чалапаючи сходами на другий поверх, бо все у нього – спальні, ванні кімнати, льохи, комірчини, безліч комірчин, гардероби, цілі кімнати призначалися під саму одежу, кухні, їдальні було розташоване на одному поверсі, власне, при тому самому тунелику передпокої. Найкращі кімнати були, звісно, ті, котрі з лівого боку, як увійдеш, адже тільки вони мали вікна, глибоко посаджені, круглі вікна, які дивилися на гобітів садочок та на луки, що потроху спускалися ген аж до самої річки. Гобіт цей був дуже заможний, і звали його Більбо Злоткінс. Злоткінси жили тут під горою з давніх давен. Ніхто й не згадає відколи, і всі мали їх за вельми поважних людей, не тільки тому, що здебільшого вони були багаті, а й тому, що Злоткінси ніколи не вплутувалися ні в які пригоди і не робили нічого такого, чого б від них не сподівалися. Можна було наперед сказати, що відповість будь-який Злоткінс на те чи те запитання. А ось ця повість саме про те, як один із роду Злоткінсів зазнав пригоди і собі на диво почав робити і говорити зовсім несподівані речі. Він, може, й втратив повагу своїх сусідів, зате здобув, ну, та ви самі побачите, здобув він що-небудь урешті чи ні.
Мати нашого гобіта. Стривайте, а чи знаєте ви взагалі, хто такі гобіти? Ні. То я розповім вам, які вони з лиця та на вдачу, бо й справді тепер їх щось не видно. Може, тієї дрібноти ще й лишилося трохи, але ж вони бояться потикатись на очі великому людові. Так гобіти називають нас із вами. Гобіти менші на зріст за гномів, і в них не буває борід. А гноми, як відомо, всі бородані. А от за ліліпутів гобіти куди більші. Чарувати вони, якщо й уміють, то небагато. Відомі їм тільки найпростіші буденні чари, що допомагають, скажімо, тихо і швидко щезнути, коли ми, здоровезний, недоладний народ, вискочимо, бува, звідкилясь, тупочучи й галасуючи, мов слони. А чують вони той галас за добру милю. Вони люблять, коли у них кругляться животики, в одязі віддають перевагу яскравим кольорам, здебільшого зеленому і жовтому, взуття не носять, бо мають природні товсті шкіряні підошви і брунатну, теплу й густу на ногах вовну, що кучерявиться так само, як і чубчик у них на голові. Мають іще довгі, вправні брунатні пальці і добродушні обличчя. Сміються гобіти глибоким оксамитовим сміхом, надто коли пообідають добре. А пообідати вони примудряються двічі на день, звісно, коли є чим. Ось тепер ви знаєте досить для початку. Так от, я кажу, мати цього гобіта, себто Більбо Злоткінса, була славетна Белладонна Тук, одна з трьох незрівнянних дочок старого Тука, який був за старшого в гобітів по той бік водиці, річечки, що текла попід горою. Подейкували, нібито давно колись хтось із Туків одружився був із феєю, а лихіші язики стверджували, що з відьмою. Чого тільки не наплещуть люди. Але одне відомо напевне.
Таки прикинулося щось не гобітівське до тих туків, бо в ряди годи той чи той із їхнього роду зніметься, бувало, то й помандрує в чужі краї, пригод набереться. Тихенько щезне, а родина проте нічичирк. Хай там що, а туки, хоч і багатші, та не були такі поважні, як Злоткінси. Ні, з Беладонною Тук не трапилося жодної пригоди, принаймні після того, як вона стала пані Бунго Злоткінс. Бунго, батько Більбо, збудував для неї за її гроші почасти що найрозкішнішу гобідівську нору. Такої не знайти було ні під, ні за горою, ні по той бік водиці. В тій норі подружжя і дожило собі до самої смерті. І все ж Більбо, єдинчик Беладонин, дарма що з лиця був гобіт як гобіт, і поводився, мов точнісінька копія свого статечного та завжди вдоволеного батечка, мабуть, таки перейняв щось чудне від туківської вдачі. Те щось ніби тільки чекало слушної нагоди, щоб вигулькнути назовні. Але нагода все десь барилася, поки Більбо Злоткінс ріс. А гобіти, до речі, дорослі десь років аж під 50. Коли ж наш гобіт виріс, то вже ніхто не сумнівався, що він як жив безвиїзно в чудовій батьківській норі, так і вік свій там звікує. Якось воно так склалося, що одного тихесенько ранку, давно, давно ще коли на світі було менше гамору та більше зелені, а гобітівське плем'я було ще численне й багате, Більбо Злоткінс, поснідавши, курив біля своїх дверей довжелезну люльку, що трохи не торкалося вовнистого, дбайливо розчесаного волоссячка на пальцях ніг. Аж гульк. Іде Гандальф. Гандальф! Аби ви почули бодай трохи з того, що я чув про Гандальфа, а чув я лише малу дрібку всього, що про нього можна розповісти, то ви б уже нашорошили вуха, чекаючи найнеймовірніших історій.
Скрізь, хоч би де він проходив, дивовижні історії та пригоди так і пурхали йому з-під ніг. Багатенько літ минуло відтоді, як Гандальф був востаннє завітав до гобітівського краю під горою. Власне, Гандальфа гобіти не бачили. Відколи помер його приятель старий Тук, і вже й не пам'ятали гаразд, який то він з виду. Всі вони були тоді ще малі гобітенята, а він весь цей час мандрував у своїх справах по далеких краях, що за горою та по той бік водиці. Того ранку Більбо побачив перед собою просто дідка, та й годі, високий, гостроверхий синій капелюх, довгий сірий плащ, довга біла борода поверх сріблястого шарфа, величезні чорні черевики на ногах, одне слово, нічого незвичайного. «Доброго ранку!» – перший привітався Більбо, і він справді сказав те, що думав. Сонце сяяло, а трава так зеленіла. Але Гандальф тільки зиркнув на гобіта з-під довгих кущуватих брів, що стриміли далі, ніж сягали криси його тінявого капелюха. «Що ви цим хочете сказати?» – запитав він нарешті. «Чи ви зичите мені доброго ранку? Чи хочете сказати, що сьогодні добрий ранок? Байдуже, хочеться мені, щоб він був добрий чи ні? Чи, може, що вам добре цього ранку? Чи що слід бути добрим у такий ранок?» «Усе це зразу», – відказав Більбо. «А ще такого пригарного ранку добре викурити люлечку на дворі. Як є у вас при собі люлька, то сідайте, почастуйтеся моїм тютюнцем, поспішати нікуди, у нас цілий день попереду». І Більбо вмостився на стільчику під дверима, схрестив ноги та й пустив чудове сизе кільце диму, яке не розпалось, а піднялося високо в повітря і попливло за гору. «Дуже мило», – похвалив Гандальф. «Тільки ніколи мені сьогодні пускати димові кільця. Я саме намислив одну пригоду і шукаю, хто б це пристав до мене, а знайти на таке охочого, о, як нелегко.
Ще пак, у цих краях. Ми прості, тихі люди, і нам ті пригоди зовсім ні до чого. Пригоди – це ж докука, турботи, дурний клопіт. На обід через них спізнюєшся. Не доберу, що в них взагалі дехто бачить хорошого. Гнівно вирік пан Злоткінс і, засунувши великого пальця за шлейку, пустив із рота ще більше димове кільце. Тоді видобув з кишені свою ранкову газету і почав читати, удаючи, ніби вже й не помічає дідка. Собі він зміркував, що той, мабуть, трохи не його поля ягода, а як так, то хай забирається геть. Але дідок і не думав нікуди рушати. Він сперся на свою патерицю і мовчки втупився в гобіта, поки тому аж моторошно стало. Більбо навіть трохи розсердився. «Доброго ранку», – сказав він нарешті. «Не треба нам тут ніяких пригод, красненько дякую. Пошукайте собі охочих десь за горою чи по той бік водиці». Цим він хотів сказати, що розмову закінчено. І для чого лишень не вживаєте ви оте доброго ранку? Здивувався Гандальф. Тепер ви маєте на думці, що хочете позбутися мене і що добра не буде, поки я не піду звідси геть? Та що ви, що ви, добродію, стривайте, ну я, здається, не знаю, як вас звати. Еге ж, еге ж, добродію. А як звати вас, я таки достеменно знаю, пане Більбо Злоткінс. І ви теж, безперечно, знаєте моє ім'я. Тільки забули, що воно належить мені. Я Гандальф. А Гандальф – це я. Подумати лишень. Дожився, що син Белладонни Тук відбрикується від мене добрими ранками, так наче я припхався до нього під вікно гудзики продавати. Гандальф? Гандальф? Чи це ж не той мандрівний чарівник, що подарував старому Тукові пару діамантових запонок, які самі застібались і не розстібалися, поки їм не накажеш? Той самий, що завжди розповідав такі чудові казки вечорами, все про драконів та лихих гоблінів та велетнів, та як визволяли принцес, та як несподівано таланило вдовиним синам удовиченкам.
Той самий, що робив такі навдивовижу гарні феєрверки. Я їх пам'ятаю. Старий Тук щоліта влаштовував феєрверки на Купала. Яка то була розкіш! Вони злітали вгору, мов величезні вогняні лілеї чи ротики собачки, чи золотий дощик. І так і висіли в сутіні цілий вечір. Ви, певне, помітили досі, що Більбо Злоткінс був не такий вже й прихильник прози, за якого себе мав, і що він кохався у квітах. Матінко рідна, не вгавав він, чи не той Гандальф, що заморочив голови стільком тихим хлопцям та дівчатам, і вони погналися в синю далину за божевільними пригодами. Спочатку вони лазили по деревах, а кінчали тим, що зайцями забирались на кораблі, які пливли на край світу. Слово честі! Життя тоді було таке цікаве. Цебто я хотів сказати, що свого часу ви тут добряче побаламутили. Даруйте, але я й гадки не мав, що ви досі при ділі. А при чим же мені ще бути? Здивувався чарівник. Та все одно мені втішно чути, що ви хоч щось пам'ятаєте про мене. Принаймні ви ласкаво пригадали мої феєрверки, а це вже дає якусь надію. Отож, заради вашого дідуся Тука та заради бідолашки Беладонни я подарую вам те, чого ви просили. Прошу пробачення, я нічого не просив. Ні, просили. Аж двічі, пробачте, і дарую обіцяне. Так, справді, я не поскуплюся, пошлю вас по ту саму пригоду. Мені забавка, вам користь, а то чого доброго й зиск, якщо, звісно, ви ту пригоду переживете. Даруйте, не хочу я ніяких пригод, красненько дякую. Може, іншим разом. Бувайте здорові, але заходьте на чай коли завгодно. Чом би й не завтра, зайдіть завтра, до побачення. З цими словами гобіт крутнувся і, шаснувши у свої круглі двері, зачинив їх так швидко, як лише смів, щоб не видатися нечемним. Бо хто зна, чого можна сподіватися від чарівника.
І навіщо я запросив його на чай? Картав він сам себе, прямуючи до найближчої своєї комірчини. Хоч Більбо і поснідав недавно, але думав, що два-три коржики та ковток чогось добренького допоможуть йому заспокоїтись після переляку. А Гандальф тим часом стояв під дверима і тихо сміявся. Коли ж насміявся досхочу, то підступив ближче до дверей і гостряком патериці нашкрябав якийсь чудний знак на гобітових прегарних зелених дверях і подався геть. А Більбо в цю хвилину саме доїдав коржика, і йому все здавалося, ніби він щасливо відкараскався від усіх пригод на світі. Назавтра Більбо майже цілком забув про Гандальфа. Пам'ять у нього була не дуже тривка, тому він усе записував на своїй дощечці справ. Було б йому занотувати десь так: Гандальф, чай у середу. Проте напередодні у вівторок він був зовсім спантеличений і забув навіть, що треба занотовувати, щоб не забувати. І якраз перед тим часом, коли п'ють чай, гучно, гучно задзеленчав дзвоник на вхідних дверях, і враз він згадав. Метнувся в кухню, миттю поставив чайника на вогонь, а на столі з'явилася ще одна чашка, блюдце і кілька коржиків, і вже тоді кинувся до дверей. Він хотів сказати: «Дуже перепрошую за те, що змусив вас чекати», та побачив, що то зовсім не Гандальф. На порозі стояв гном із блакитною бородою, заткнутою за золотий пояс, із дуже ясними очима, що світилися з-під темно-зеленого каптура. Як тільки двері відчинилися, він упхався в помешкання, так ніби тут на нього чекали. Почепивши на найближчому кілочку свого відстібного каптура, гном низько вклонився. «Двалін до ваших послуг. Більбо Злоткінс до ваших», відказав гобіт, надто здивований, щоб допитуватися. Запала ніякова мовчанка, І тоді господар додав: я саме збирався чаювати, прошу, ходімо, почаюємо разом. Запросениці були, може, трохи стримані, зате щирі. Та й що було робити, коли прийшов до тебе непроханий гном і, не мовивши тобі ні слова, ні півслова, почепив свої лахи у тебе в передпокої? Вони не засиділися за столом, ну, взяли ще тільки по третьому коржику, коли це знову, ще гучніше, задзеленчав дзвоник. Даруйте, вибачився гобіт і поспішив до дверей. Нарешті ви прийшли, ось що хотів він сказати Гандальфові цього разу. Але то був не Гандальф. Замість чарівника на порозі стояв старий, старезний гном із білою бородою та ясно-червоним каптуром на голові. Цей теж, ледь відчинилися двері, ускочив до середини, от ніби його запрошували. Бачу, вони вже почали прибувати, мовив гість, угледівши Двалінів зелений каптур на кілочку. Почепивши поруч свого каптура, він приклав руку до грудей. Балін, до ваших послуг. То заходьте, випийте чайку. Хапнувши ротом повітря, спромігся він видавати з себе. Коли Більбо вернувся до столу, Балін і Двалін гомоніли, мов давні друзі, насправді вони були рідні брати. Ледве встиг він поставити перед гостями коржі, як знову задзеленчав дзвоник, а тоді ще раз, цього разу вже напевний Гандальф, подумав гобіт, засапано біжучи коридором, але знову помилився, перед ним стояли ще два гноми.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Бібліотека світової класики». Ви слухали уривок з повісті британського письменника Джона Роналда Руела Толкіна «Гобіт» або «Мандрівка за імлисті гори» у перекладі Олександра Мокровольського. Текст читав заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Ганна Іваненко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.